Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, то Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік же промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема. Там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Ще більше, ще більше оплесків для нашого неймовірного оркестру частини А1108 і наш неперевершений соліст Роман Савчин. Дякуємо за душевне виконання, бо справді треба відчувати душею. Бо хоч між нами і з лінією фронту більше тисячі кілометрів, але ми маємо кожного дня відчувати те, що відчувають наші хлопці і дівчата, які емоції, які переживання, але все ж таки вперто вони йдуть в бій за нас. Ми маємо тут нагоду боротися за них. Кожна гривня з цієї скриньки сьогодні – це запчастина до автомобіля для Збройних сил України. Автомобіль – це захист для наших військових. І коли ми зберемо, відправимо хлопцям і дівчатам цей автомобіль, для них це розуміння, що ми поряд, що ми їх не залишили, правда, що ми про них не забули, бо не маємо права заради перемоги, заради усіх наших відважних, мужніх хлопців і дівчат. Бо це насправді найкращі сини і доньки України, яких ми, на жаль, втрачаємо. Ми кажемо, герої не вмирають, правда? Але, на жаль, їх вбивають підлі москалі. Тому поки ми їх не поборемо, не проженемо із нашої землі, а можливо і знищимо, тоді не буде нам спокою. Це вже століттями доведено. І коли ми будемо глибше вивчати нашу історію, будемо це розуміти, що це завжди були наші вороги. Але, мабуть, настав той час, коли маємо поставити крапку у цій історії. Боремось піснею, боремось зброєю, також мистецтвом. До речі, позаду нас зараз працює ярмарок наших талановитих митців, тому завітайте обов'язково, придбайте собі символіку нашої славної держави і також частина коштів допоможе нашим Збройним силам України. Взагалі сьогодні багато хто із підприємців також працюють для того, щоб допомогти нашим військовим. І це приклад незламності, це приклад нашої єдності. Хочу подякувати вам за те, що ви є, За те, що ви донатите. Знаю, вірю, втомилися. І знаю, що донатять здебільшого ті, що завжди донатять. І працюють ті, що завжди працюють. Але ми сильні і ми зможемо все. Ця війна в нас відкрила надможливості. Тому, українці, не здаємося, будемо разом ще точно, можливо, менше трішки години, але нехай цей час принесе нам море емоцій і плідного результату. До речі, звіт про сьогоднішній збір ви зможете прочитати на нашій сторінці Трускавецького інформаційно-курортного центру або на сторінці Трускавецької міської ради. Кожна копійка буде долучена до купівлі автомобіля, це 5 тисяч доларів, але я вірю, що ми назбираємо дуже швидко, можливо, до кінця літа. І таким результатом буде 3 автомобіля від Трускавецької громади до кінця літа. А зараз підтримуємо Романа Савчина оплесками, ну і, звісно, допомагаємо співати, бо пісня нас також об'єднує.